Зараз же з вами розберемо етапи впровадження контролю якості відділу продажів. Найпершим етапом є визначення цілей та K P I. Першим кроком є визначення ключових показників ефективності, як сказав раніше, це K P I, які потрібно контролювати. Це можуть бути такі показники, такі як конверсія лідів у клієнтів, середній чек, рівень утримання клієнтів та швидкість відповіді на запити ваших клієнтів. Наступним кроком є розробка стандартів якості, тобто на основі аналізу потреб ваших клієнтів і особливостей вашого бізнесу ми створюємо чіткі стандарти обслуговування, і вони будуть зрозумілими для всіх ваших співробітників. Третім кроком є впровадження інструментів для моніторингу. Для ефективного контролю якості ми використовуємо C R M-системи для збору і аналізу даних, також додаткове програмне забезпечення для запису дзвінків і аналізу комунікацій, і, звісно ж, спеціальні опитувальники для ваших клієнтів. Також важливим кроком є регулярний аналіз. Ми проводимо регулярні перевірки і збираємо зворотній зв'язок від ваших клієнтів, що в свою чергу дозволяє нам оперативно реагувати на проблеми і вдосконалювати ваші робочі процеси.